Я злякаю вас цим відео, але ти про це точно задумаєшся. Дівчатка, які мають довге, густе волосся, які полюбляють зав'язувати товсті, тугі хвости, високі, задумайтесь про те, що це неприродній стан волосся, і якщо часто так робити, часто носити високі тугі хвости, то з часом у вас може з'явитися тракційна алопеція, це випадіння волосся по крайовій лінії із-за неприроднього навантаження на волосяну фолікулу. Тому, дівчатка, я вас дуже прошу звернути на це увагу і давати волосю частіше відпочивати. Або ж приходите до мене на консультацію, ми діагностуємо стан волосся і разом відрощуємо гриву.